Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ти спитаєш, а що за херня? А чого я вижу твій робочий стіл? А я скажу того, що я скачав вірус. Ну, типа вірус, я скачав ігрушку під назвою KinitoPET. Я подивився. Якщо в мене маленько буде голос такий якийсь трохи дивний, не звертай уваги, я лише проснувся, увидів ту ігру, думаю, бляха-муха, сразу треба записати. Ігра коротко про те, що ти скачав типа вірус і 2000-х років, ранніх 2000-х років. В общем, то є мій робочий стіл. Нажимаємо на кнопку і подивимося, що взагалі буде. Все моє пропало, появилася моя заставка, дуже прикольно. І появився тепер комп. Я навіть не знаю, що там пише. <laughs> Не видно, що там взагалі пише. Зараз будемо розбиратися і дивитися. Ігра створена. Ага, ну то як заставка. Ігра створена Troy M. <laughs> Ну, давай будемо дивитися. Я, знаєш, так одним оком подивився, в принципі, дуже і дуже цікаво. Не знаю, як в загальному буде, як в кінці вийде, але то, знаєш, такий якийсь міні-хорор. Тобі раз. Артем, бляха. Пароль. У мене нема паролю на компові. Давай 1515. З поверненням. Дуже похожий на Windows XP. Артем, от тобі раз, блядь. Мій заставку взяло, друзі, так. Ну, welcome back. З поверненням. Якийсь інсталер. Продовжуйте. До речі, години мої теж вказує от тут. 9, 1, але в мене є 8, але на компові 9. Shift Space. This game will save automatically. Давай нажмемо Shift Space. Shift Space. Ні, ніхера. Окей. Давай, установлю мені ігрушку, я хочу в щось пограти. Цікаво, як далі з того вийти. Нотатки з поверненням. Ну, кого відкриє Explore Your Wonderful Virtual World. А як? Як? Ага. Нотатка, просто двойний клік відкриє твій якийсь супер-мега world. Так, давай зайдемо в мій комп'ютер для початку, подивимося, що там взагалі є. Бляха, прикинь. <laughs> Вот та вся моя херня з записями, з тим усім. Реально мій комп. Робочий стіл указує. Давай настройки. А, вот звук, круто. Збавимо. Збавимо вот так, збавимо вот так, щоб то все, знаєш, не дуже сильно мене перебивало. Хоча я не думаю, що воно буде перебивати, але хер би з ним. Віконний режим дозволяти т-т-т-т, т-т. Окей, фініш. Круто. Давай зайдемо в інтернет, подивимося, що тут є.
<laughs> Ти чуєш? Ти чуєш от того старого модему? Я його не застав, але я знаю, як він звучить. Ото старий модем такий, як починається ядерна війна, він починає так пищати, кричати, лящати. І все. Ой, яка скорість. Ой, яка скорість. Так, давай провіримо, чи є такий канал Бити Байдики. <laughs> Чекай секундочку. Ні, він так не пише, да? Окей, напишемо букву М. Я не хотів М написати, але не важно. The Last Hidison M. Да, прикинь. Давай напишемо Weather. VTHR. Що нам воб'є? Ні, нічого немає. За інтернет. Бляха, як то круто виглядає. Я не знаю, мені так. Error failed, error failed. Якщо чесно, на 2000-ні. Блять, не можу я нормально мікрофон собі настроїти вже третю серію підряд. Якщо чесно, на 2000-ні, от інтернет в нього дуже швидкісний. Weather back. <laughs> Просто подиви, я можу то відкрити? Ні, не можу. Ти просто подиви, а як мені погортати вниз? Дві кружки, одяг, все з тим, давай назад. Чого я не можу назад? Error. This has been error. Це... Кого ти що, дурачок? Що, хворі? That's what everyone has been talking about. Всі говорять про. От тобі і синій екран смерті. Натисни будь-яку кнопку, щоб продовжити. От тут внизу пише.
Thank you for choosing KinitoPET.
Да, я собі скачав вірус, похожу.
To start your download, press the button labeled Download Now.
No, not now. Ні, мені ще треба торрент. Назад я не можу повернутися вперед, не можу. Шукати щось можу. А якщо так? Давай ще раз напишемо. Давай напишемо home. Ні, писати не можна теж. А дописати? Теж не можна. Ладно, нам, в принципі, якогось супер-мега крутого вибору не лишають. Давай скачати нараз. Скачати відразу. І подивимося, що буде. Дуже удобно, мені не треба ставити таймер. Отут, бляха, маєш той годинник і прям все. Красота. Кініто віртуальний. Кого? Нахер я його встановлюю? Оті, бляха, старі, отак мені подобалися ті старі. От колись в один період часу той XP Windows мені дуже подобався. Я взагалі не хотів не переходити не на сімку. Vista взагалі не було, Vista, вроді. На сімку дуже і дуже довго не хотів переходити. Мені подобалися ті старі ігри. Вот, кстати, вот.
Запусти програму. Ні, пішли в дупу. Мені емейл прийшов новий. Треба подивитися, що там прийшло. Дякую за установку KinitoPET. KinitoPET. Привіт, друг. Дякую тобі за установку KinitoPET віртуального асистента. Ми продовжимо. Кого? We going to have so much fun. Нам буде дуже весело разом. Коротше, він обична якась пошта. Не знаю, що я то перекладу. Since you have found interesting free virtual assistant. З того моменту, як ти знайшов в інтернеті безкоштовний віртуального помощника, ти маєш також лайк за ти мусиш також вподобати KinitoPET, друзів, якийсь дружній клуб, підписників, сервіс. Коротше, менше з тим. Давай зараз подивимо. Ну тут, напевно, будуть мої фотки. Тут, в принципі, нічого цікавого і не буде. Просто альбом для прев'юшок. Давай, дальше, давай, давай, давай. Моя музика тут взагалі буде пусто. Емейл, ігру на паузу. Так, міні-свипер. О, сапер, от тобі раз. Кстати, в сапера, хто не знає, як грати, я можу об'яснити. Я сам толком не знаю, але можу. Прикинь. Дивися. Я тобі об'ясню. Тут є де пусті поля, то нічого не означає. То нічого немає. Вот тут, по логіці, де одиничка, значить у радіусі 9 кліток є десь одна бомба. Тоді виходить як? Що десь тут є одна бомба. Наскільки я пам'ятаю, якось так грається. Я не впевнений, що вона точно так грає, але так. Дивися, тут є або тут, або тут, або тут, да? Вот, і видиш тепер троєчка. В радіусі трьох кліток тепер є десь бомба. У три бомби, маю на увазі. Розумієш? Типа, вот тут, тут і тут, тут вот то буде 100% бомба, тому що раз, два, три, і вот кубик, який не відкрився. Тут будуть три бомби в радіусі тих кліток. Тобто, одна із цих не буде бомбою, або буде. <laughs> Давай нажмемо тут. Давай тепер тут. Тут 4 бомби, видиш, чотирочка. От розумієш, що то показує в радіусі тих 9 кліток, скільки є бомб. Якщо тут є троєчка, значить в радіусі 9 кліток є 3 бомби. Якщо тут одиничка, в радіусі 9 кліток є 3 бомби. Але видиш, тут двоєчка стоїть, значить, скоріше за все, бомба буде тут. Того, що якщо так дивишся, так, кругом тої двоєчки, от тут може бути бомба, і тут все, більше її ніде не може бути, розумієш? І от та троєчка говорить про те, що їх буде лише тут, тут і тут. Значить, по логіці тут би не повинна бути. Але видиш, я був правий. Раз, два, три.
Окей, хер би з тим сапером. Давай подивимо в Paint, що ми можемо намалювати. І запустимо нашу ту програму. І пейнтбол, кстати. Давай намалюємо. Б. Б. <laughs> Бити байдики. Окей. Все, менше з пейнтом і ще подивимо пейнтбол. Як я давно в цей пейнтбол не грав, йо-майо, чекай, на ті клавіші. Тут, здається, внизу десь було. Да? А як там? Стій. От на ті нижні клавіші можна було якось нажимати. А як? Ага, вот, на мишку. Йо-моє, як я в той давно пейнтбол не грав. Я так в нього любив в дитинстві залипати. Бляха-муха, ти собі уявляєш, тихо, на пробел було треба держати, як сильно полетить шарик, да? Угу. Та ти що? Йо-моє, прям ностальгія пішла. Опа. Не, куди ти пішов? Да й хер би з ним. Все, давай запустимо нашу кіноту Ексе. Подивимо взагалі, що буде. Ого, прям все мигає, будова щось тут. Що таке? У мене екран здурів. Ви що, хворі? Ну, яєчко. Просипайся! Гей, хто там? Ну, просипайся, просипайся. Лунтик, я родился.
Oh, hello there.
Привіт там, привіт там, привіт. Ти не уявляєш, з кількома людьми ти здороваєшся тепер.
Thank you for waking me up.
Дякую тобі за те, що ти допоміг мені.
I'm Kinito Pet.
Я KinitoPET. Ну.
However, you can just call me Kinito.
Хай там як ти можеш мене назвати Кініто.
And together we are going to become the best of friends.
And together we going become the best friend. Нет!
So since you now know my name, what is your name?
Ми не будемо ліпшими друзями. No, my name. What is your name? Ну, ти вже знаєш мою систему.
To tell me information, simply type your input in the box and press OK.
Давай напишемо Артем. To tell me information, simply type input the box and press OK. Окей. Ну, давай напишемо. Бляха. <laughs> Артем. Окей.
That's strange. I have never heard of that name before.
The strange.
Are you sure that this is your real name?
Як ти не бачив то ім'я ніколи? Да, це моє справжнє ім'я.
Oh, in that case, nice to meet you.
Nice to meet you too. Бляха, останнім часом щось приходять англійські ігри. Ей, куди ти пішов?
I just cannot wait to get to know you. So, how about I start with some questions?
Ну, нажим, давай мені деякі запитання. Давай, давай. Ну.
So, what is your favorite color?
Мій favorite color. Purple. Purple або аквамарин. Purple. Окей. Давай.
Oh, that's an interesting color.
Угу.
Okay, now this one is tricky, so get ready.
Які tricky, so get ready?
If you could have any superpower, What would it be?
Суперсила, яку би я мав. Для чого тобі та інформація, друже? Не хочеш мені розказати, для чого тобі та інформація? Давай поставимо тебе тут. О, я навіть не знаю. Безсмертя як буде? <laughs> Безсмертя, я не знаю. Значить, Invisible. То давай то єдине, що я знаю. Або flying, польоти, то теж файно. Flying. Біда, я прям всій курс школьної англійської системи вивчив.
Wow, that sure does sound super. If I could have any superpower, I would want to be able to read minds.
Він каже, а якби він мав суперсилу, то він би хотів бути реальним.
That way I could know more about you and become the perfect friend.
Да-да-да-да, ми станемо супердрузями.
Now for this one, you have lots of choice, so choose carefully. What is your favorite word?
Моє любимое слово. Напиши твоє любимое слово. І нажми ОК. Окей, то сказав, що lots choice. Тут є багато виборів, тому будь обережний. Тому вибирай обережно. Окей, я виберу обережно, без питань. Каре. <laughs> Він каже, вибирай обережно. Я виберу, значить, слово обережно. І так все буде добре. Carefully. Окей.
Huh. Well, that sure is a strange
Ти мені сам сказав, вибирай обережно. Я вибрав обережно. Що ти хочеш?
Moving on from that, I think I should tell you a little about myself.
<laughs> Що little about myself? Ну.
I'm Kinito, and I will be your very own super duper computer companion.
Ну.
And I'll be your everlasting friend.
Угу.
I can do many things such as play games, manage your system, talk to you, and even read stories.
Я можу зробити дуже багато речей, таке включно, як граючи в ігри, організовувати твою систему.
Speaking of stories, I have just finished writing one that I had started earlier.
Я говорю історію, я маю друзів, писателів чи що.
Would you like me to read it?
Ти хочеш створити їх? Кого? Would you like to real Kinito story? No, підсвічуюся.
Oh, okay. I guess stories are boring anyways.
Я його обламав немножко.
How about instead we move on to something more exciting?
Давай тикнемо йому в око. Як про цікавий фільм?
I have made something very special for you, but I just need to load it up.
Дуже особливе я маю для тебе. Мені просто потрібно загрузити це. Не, що ти робиш, стій, пес, куди ти пішов? Ти що робиш, собака? Хто тобі дав таку руку?
This'll be really fun.
Ні, то не буде дуже fun. З поверненням в інтернет. Що ти робиш, пес? Тикни йому в око.
Here I present to you
Я тобі то покажу. Я тобі зараз покажу, бляха.
the Kinito Cruise Web World.
Kinito create story. Ну.
Click the start button to continue.
Ну, окей, старт. Ну, давай. Він казав, нажми старт. Загрузка, окей. Кініто створив веб-сторію.
Well, without further ado, welcome to the web world.
І що?
An A place where you can play games, learn, and most importantly, meet all of my pals.
Угу. Він каже, що ти можеш щось вчитися в ігрі, щось там робити, хай там як.
However, recent times the web world has fallen into a bit of a bad state.
Був провалений якийсь.
Yet with your help, I'm sure we can restore our wonderful world.
Щось, коротше, не вийшло в нього. Yet writer your help. I'm sure. Ти дуже скоро печатаєш, пес.
But before we get ahead of ourselves, you need to be able to navigate well.
Дай мені настройки. Я твою скорість субтитрів. Ти дуже скоро говориш, я не встигаю читати. Ну, вот чел.
There. That's better.
Вот. Так набагато краще. Він щось, коротше, не вийшло у нього. А що, куди?
Now to start, my pal Sam has had a rough time trying to fix up his house.
Ага. А, як назвати мій pal Sam had wrote the typing the fix it.
We are going to try helping.
Коротше, хтось йому поміг. А, намагайся, допоможи йому.
To visit Sam, click on the abandoned house.
Відвідай Сем і Enable House. Добре, якийсь там будинок. Ну, коротше, відвідай син.
All right, let's get this game underway.
Супер, давай почнемо цю гру на цьому шляху.
Ready repair.
Угу. Сем.
Sam the CNME needs your help to repair his house.
Окей.
Clean, dust, paint and decorate Sam's house until it's as good as new.
Ну.
Wowzers! That sounds like fun.
Ну, він про щось говорить, щось йому треба допомогти, щось то зробити. Що він так ублюдсько говорить.
Just press the start button and we can get right to things.
Просто натисни старт кнопку. Ну, от як я то встигаю, маю встигнути прочитати? Ти говориш дуже скоро, пес. Я не встигаю. Бляха, ігрушка стоїть в стімові 200, 200, здається, гривень.
Well, hello there. This is my pal Sam.
Привіт, це мій pal Сем.
Say hi, Sam.
Скажи привіт Сему. Привіт.
What seems to be the issue today?
Угу, він якийсь дуже не.
Well, you see, my house has not been kept in the best shape.
Отже, мій дом.
Well, that's a shame.
Та ви замахали, як я маю то читати.
Could you help me by dusting the place down and giving it a good scrub?
На, говори з ним. Іди говори з ним, пес. Кого? Що мені треба зробити?
Well, thank you.
Очистити.
While you get on with that, I will read you and write my next book.
Ой, бляха. Ой, блядь. Давай, очищай то все. Це не то, за що я заплатив гроші. Мені то в житті реальній хватає очищувати, мити вікна і всю остальну херню. Давай. Давай, мені то і в реальній житті хватає. Відмивай то все, собака. Опа. Ото мені це вже подобає. То видів якусь херню там. То видів там якусь херабуру. Та замачай, блядь.
Wow!
Угу.
Amazing!
То видів, на одну секундочку там хтось мелькнув, там хтось був.
It looks as good as new. Whenever you're ready, you can just press next.
Напомню, що то є хорор. Даже якщо він починається якось дуже сильно і безобідно. Давай, нет, домиємо. Домиємо, чекай. Домий. Не можна залишати за собою таке сміття. Нет, чекай. Та домий, кажу. Вот. Зараз уже домиємо, почекай секунду.
От видиш, тут тобі пошти безплатний фліпі хаус. Опа. Все чистенько. Красота. Відкрий губку намачай. А, наступне. Наступне. Давай, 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 давай.
For the next task, I would like you to paint my wall.
Що у нас до наступного завдання <coughs>
Can you do that for me?
помалювати мені стіни, покрасити мені стіни. Окей, давай я тобі покрашу стіни. Давай я тобі покрашу стіни, давай помалюємо в такий. Блять. Як в ігрі легко красити, друже, ти не уявляєш, не лишає тобі ніяких розводів, ні нічого не лишає. А, давай зробимо тобі якусь супер-мега артхаусну. От, кстати, то мій любимий колір, який ти видиш, лише не знав, як він називається. Здається, аквамарин, але я хз. І покрасимо у фіолетовий, зробимо собі от таким. Замачаю в той валик і давай. Ну. Ти просто подиви, які у тебе невібічні охеренні стіни будуть. Бляха, два самі круті кольора. Вот, почти ідеально рівно. А ти, бляха, хотів собі маляра безплатно знайти. Ти знаєш, скільки маляр стоїть, услуга маляра? І давай напишемо бити байдик. Б. Б. Вот красота, ти просто подиви. Наступне. Окей.
Super!
Супер.
You have done a great job. Next, could you decorate a little?
Що, дурачок, я ж обсикався. Давай, давай, давай. Декорації. Угу. Значить, покладемо отут вікно. Ну, вікно, в принципі, підходило би сюди. Після того покладемо ліжко. Давай ліжко. Ліжко треба класти не коло вікна, ну, типа, давай коло вікна поставимо, але просто то буде біда. Коврик, само собою. Стій. Коврик чого не можна поставити? Ні, ліжко отак поставимо. Дальше коврик. Ліжко постав на коврик. Собака, стій. О, ти хто? Возьми. Ти хто, блядь? О, хтось ялинку хоче викинути. Супер. Круто. Та стій, блядь, куди ти повзеш, пес? Ти не видиш, з тебе томатний кетчуп тече. Стій, бляха-муха. Стій. Давай ще одного. Давай ще одного, щоб йому скучно не було. Вот игрушка пошти крашнулася. Красота. Ще одна крута ідейка. Ще одна крута новина. Нас 62. Я, бляха, вообще в ахірі. Мені, бляха, дуже приємно. І мені тут відповідають. Треба буде записувати. Опа. Привіт, ти хто? Ну.
Thank you for helping out, Sam.
Пес, то що за херня була?
Like, you can
Принт. Давай, принт. То що за херня була? Мені кажуть, от тут в тій грі, от прям тепер читаю комент. Секундочку. Ти можеш допомогти мені вийти, Сем.
Ну окей, давай next виберемо. Да, я допоможу тобі, звісно, виходи. Ви всі такі милі, мультяшні, нічого не може стати поганого. Давай, давай, дякую тобі за допомогу, Сем.
Thanks for helping out, Sam. Just look how clean that house is now.
Угу. Давай, давай, давай.
Next, I think I should introduce you to my other friend, Jade the Jellyfish.
Ну. Ага, Jellyfish, давай. Давай, давай.
Meet Jade, go to the purple house.
Purple House. Окей, давай зайдемо у фіолетовий house. Давай, давай, давай. Давай, заходи сюди. Заходи в фіолетовий, давай, то мій любимий колір, я нічого не підозріваю, все буде просто прекрасно. Давай, заходь. Зараз почитаю той комент, що там написали. Ну, заходь, заходь, ну заходь сюди. Ну. Ну. Вот, красавчик, заліз. Почитаю того, що він стосовно тої ігри, що коли ти граєш за коменданта і типа дати там відповідь 42 треба дідові. Я вже то зробив. Ну, у одній тій.
Frenzy.
Давай, давай, давай.
Jade the Jellyfish needs your help to fix her toys.
Ну давай, давай, мені вже цікаво. А от, кстати, та ігра запускається у вікнові, а от то буде в якому віконечку?
Grab parts from the conveyor belt to put the pieces back together.
В такому маленькому. <laughs> Давай, давай. Ну давай старт.
This is going to be super fun. Let's get this.
Це буде супер весело.
This is my friend Jade.
Блять, що то за медуза з ногами?
Go on, introduce yourself.
Окей, що я маю зробити? Introduce yourself.
Hello, my name is Jade the Jellyfish.
Привіт. Моє ім'я Jellyfish.
Nice to meet you.
Jade the Jellyfish. Моє ім'я супер якась там медуза.
So, what do you have for us today?
Давай.
I need your help to build some toys in my toy factory.
Добре.
To do this, you need to grab parts of the conveyor belt and match it to the outline.
Угу. Угу. Ну.
To start, could you help me by making a car?
Окей.
That sounds like fun.
Car? No.
As you do
Broom.
Oops, that's not quite right.
that, I am going to be getting some
Окей.
Try again.
rest.
Окей. Стій, та стій, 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 куди так скоро? Раз, два, три. Зад, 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 чотири. Все, машина готова.
That's amazing!
Yes, of course, that's amazing.
Next, could you make me a bicycle?
Вставай, пес. Bicycle? Окей, давай, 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 bicycle. Раз, ну два. М'ясо сюди даме. Гу, страшно. Ну, я думав, м'ясний велосипед. Я щось прочитав. Міцикл, а не bicycle. Давай, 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 нажимай. Ну, що я маю робити? Давай, проводь далі. Вот той чел. Вот той чел, який повзав перше. Давай, медуза. Тикни в око. <laughs> Молодець, та й розбив око. I'm back. I'm back here again. Aren't Arlen the Mint. Кого mean for any this? Я повернуся сюди знову. Я повернуся сюди знову. Він щось там казав таке подобне. Вот кулак. Дай мені м'ясо, я хочу м'ясний велосипед зробити. Пес. Що я ще маю робити? Вот педальки. Дальше. Знаєш, як кажуть, крути педалі. І мусиш їх крутити. Так?
Super!
Супер!
For this next one, could you Build a teddy bear.
Для наступного я повинен зробити от мішку, плюшевого мішку. Давай. Раз, два, три. Я можу то? Ні.
Oops, that's not quite right.
Добре, все, не пизди. Давай, давай, давай.
Try again.
Ну все, все, давай. Давай, бляха, я пропускаю. Стій. Вот. Ото крута ігра. От вона стоїть своїх грошей, да-да.
All right, you've done a great job.
Угу.
This one is a little more tricky.
Да-да-да, я зробив прекрасну роботу, давай.
So, can you build me a robot?
Можу, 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 давай. Новий емейл, зараз буде новий емейл. Так, секундочку. Голова. Дальше що ще є? Рука перша, рука розетка. Є рука ножиці, в тебе рука розетка. Так, давай наступна. Чаплово твої. Чижма. Так, вот робот. Ти просто подивись, самий прекрасний у світі Optimus Prime.
Congratulations! You have completed all of my tasks.
Ти просто подивися на нього.
Thanks for helping me out.
Окей, чекай, мені емейл прийшов.
For helping out Jade.
Почекай, дуже много інформації. Мені новий емейл був приходив.
To continue, just press next.
Дякую тобі. Ну, а наступний? Де? Вау. Я найкращий. Каже, вау, ти справді найкращий, Джейд. Угу.
Awesome.
Так і є, прекрасно.
You have really helped my friends out here.
Ти допоміг моїм друзям вийти звідси.
I'll tell you what.
Кого?
As a treat for helping me and my friends out, I'll give you a fun game.
Супер, да?
Meet me in the treehouse to get started with my fun game.
Давай, давай зайдемо сюди. Мейл. Тепер емейл відкрився. Дякую. Ну, а де наступний? Де наступний емейл? То все не можна нажимати. Ну, у мене лише одна, хоча мені приходило, що у мене є до хіра.
Kinito wants to play a fun game with you.
Kinito wants to play with the game with you.
Must hide.
Я повинен ховатися. Не. Забирай. Ти що, дурачок? Я не повинен ховатися. Пішов ти в дупу. Пішов ти в дупу. 11 година тепер. Ні, в мене не 11. У мене тепер 8:30. Ой, я ще так спати хочу. Інколи це seeking you. Інколи це тебе обсикає. Да-да. Давай. Don't. Не. Забирай. Не грай в прятки. Чи якось так. Ну, щось не крадися або щось таке. Єбать, хорор нахер. Туй тобі хорор. Я стріляти можу, щось робити, бігати? Ні. А як бігати? Не пригати, не бігати, нічого не можна, да? Давай погнали сюди, подивимося, що тут є. <clears throat> Дуже сильно вбиває ту всю атмосферу, то, що то є піксельний. Не що не піксельний, а то, що є в віконечку. От, типа, О, типа, то є просто віконечко, і воно дуже сильно вбиває всю атмосферу. Плюс до всього вбиває атмосферу то, що я говорю. От розумієш, якби я грав, сидів і мовчав, окей, то би не було так страшно. Я вже десь про то говорив у якихось хорорах. Тут що, тут завалено, окей. Я вже про то десь говорив у якихось хорорах, хоча хорори я на дух, блядь, не переношу. То прямо ублюдство, мені то не подобається ходити, пищати, кричатися, мені не подобається лякатися. Вот ігра зависла нахер, вилетіло все. Вот мій робочий стіл. І? І що я маю робити? Давай, відкривай. Давай ще раз запустимо. Опа, такого не було. От такого не було, такої приставки не було на початку. Да. Бляха, треба англійську підтягати. Я не шарю, про що я маю говорити. Я не розумію, що вони говорять. Половина з того. Ужас. Давай, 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 запускай по-новому ігру. Давай, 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 давай. Давай. Раніше ж було треба на кнопку нажати, тепер є от та херня. Тепер є приставка була і не треба було нажимати на кнопку. Ой, бляха, прям очі. От серйозно, за той період часу, за який я веду канал. Давай, 1.5, 1.5. За той період. Кого? It's also menacing? Що він там написав? Я не можу не тикати, нічого не можу зробити. Ти хто? Онлайн, офлайн, друзів, ноль. У мене не є друзів. Відкрий. Відкрий емейл. Подивимося, що там буде. Вот. Вчитель кого? Таланти якісь, коротше, з Behind to Kinito. Коротше, про щось тут говорять, якась та херня. Прикинь, я то навіть можу відкрити і почитати. Но тим займемося ми в наступній серії, то що пройшло півгодинки. Не знаю, як ігрушка, пишіть, коментуйте. Якщо щось, якщо є якісь секретки, так само, як про ту ігру, про того коменданта, як мені аж дотепер приходять коменти, і то все залітає. Якщо ігрушка сподобається і буде коментарі, звісно, будемо проходити далі і дивитися, що буде. А поки що ми з вами прощаємося. Зустрінемося в наступних серіях. Коментуйте, ставте лайки. Всім до зустрічі. Всім пока.